Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Мене звати Олександр. І в нас буде зараз заготовка щепи. Приїхав трактор, фенд. Зараз покажу вам все, розкажу. Буде цікаво, тож підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коменти і погнали дивитись новий випуск. Ось, дивіться, який фенд. Шикарний, йо-моє. Красавець, а? Фенд 542 ваги. Почав дробити. Робить йому багато, конечно. Поки тишина, чуть-чуть вам познімаю ближче, давайте. Фух. Оце дерево буде пізніше. А зараз він запуститься, а отам вибере трошки, я тоді візьму вайдемана і ота завезу туди. Ото такий конус, то коротше, якщо великий пеньок, там щось, він його розколює і тоді вже далі закидаю в дробилку. Запускаю зараз. А ну. Слухаємо. А, ні, він кудись виходить, мабуть, зараз вийде. Зараз побалакаємо. Не знаю, чи знімати можна його, чи ні. Grüezi, ich mache ein Video, kein Problem.
Kein Problem, ja.
Gut.
Ich schaue ja auf von dir im Kanal, ja.
Ah ja, gut, danke schön. Ah, vielleicht jetzt, weil ich in Weidemann. Ja, aufladen.
Ah, kannst du schnell geben, ja.
Ja.
Hast du schnell leiten, weißt du, schnell schaust, verstopft oben.
Ja, okay, kein Problem, ich jetzt holen. Каже, підписник мій, класно, класно. Поміг йому підставити драбину. Зараз теж подивимося, поліземо, що там робиться.
Класно, коли бачите, знають тебе, знімати можна. Красота. Поки така можливість є, давайте покажу, що тут. Що до чого, о, йо-моє. Та, откинуться. Щоб не мішало тут, дивіться як. Можна поламати все, що хочеш. Туди. Отака ось дробилка. Нормально там, да, так? Красота. <laughs> Фух. Тут дуйчик у нього стоїть великий такий, і бензин, бензопилка. А я schnell schauen auf.
Ah, ja, kein Problem.
Я ще швиденько дивимося, каже, драбину не забирать. Ну ладно. Дивіться вже, що тут. Нормально так набив. Нормально. О, підігнув. Ти чуть не вбив. <laughs> Ладно, злазимо. Не будемо дядькові мішати, хай він працює. Так. Щас Вайдемана завезем, тільки не знаю коли. Оце дує. Ну фан вообще такий кайфовий. Диви як. То його син сидить, бачите, малий в кабіні такий. Він вийшов і каже мені, о, я цього хлопця знаю. Кит, тікай! Тікай, кит. Іди сюди. Оце техніка, а? Скажіть же ж. Тут тікаємо, бо ще гілкою дасть по морді. Такі довгі гілки, йомаю, оце він взяв. Оце він туди запихає, я в шоці. Де як? І пішло. Ціна, друзі, ви просто будете в шоці. За оцю всю кучу приблизно за один час її подроблять. 800-900 франків. Ну це дуже багато. Це прям unreal, йо-моє, оце ціни.
I look out across the water. I smell the salt and feel the breeze. But in my heart, I hear the calling of my old home, Tennessee.
Who we to know where these rivers flow, why the wind chooses when and where to blow. The sun is gonna rise each and every time, but I've still got Tennessee on my mind. From Leiper's Fork to Watertown, and maybe Johnson City or Memphis bound. No matter where I go, no matter what I see, I still hear the calling of Tennessee. And who we to know where these rivers flow, why the wind chooses when and where to blow. The sun is gonna rise each and every time, and I've still got Tennessee.
Шеф зараз буде, коротше, клешнями, бачите, брать. Ой, ти його чуть не вбився. І буде підтягувати дужче до дробилки. А я зараз візьму рулімана і піджену прицеп трохи вперед. Надо швиденько робити, бо час це гроші. Так же, так же. Погнали. Помаленьку його. Та йому треба було дужче туди. Направо. Отак от. Тепер сюди. І сюди. Я думав, ми ще й стовпчик звалимо, а ми не звалили. Good? Буде good. Шеф, он, бачите, підпихає. Підписник приїхав, там стоїть. Пізніше вам покажу, блін, прикольно, знаєте. О, як газує. Помаленьку працюємо, роботи дуже багато. Ех, важко, важко. Сюди треба чуть-чуть буде накидатися, виходить, в садочок треба буде. Завести під деревцята, підкидати.
Зараз, коротше, будуть бити он прицеп, дивіться. Хочу вам підійти показати це зблизька. Летітиме, конечно, мабуть, у морду, ну то таке. Оба, виліземо на колесо. А ну, дивіться. Та не дуже й летить воно так. Помаленьку п'є. Садочок саме то, воно, знаєте, таке свіже буде. Красота. Отак і працюємо. Я думаю, це і все. Багато не битиме. Отака щепа, дивіться, воно хорошеньке таке. Все, красота. Шеф каже, все, хватить. Все, коротше, оце і закінчили. Така машиняха. Дивіться, а? Нема там що витягти, нічого не застрело ніде. Зараз витягнемо. Все, поїхав. Да, з роботу зробив. Коротше, зараз будемо тягати їх. Пробуємо. На ту сторону, хто знає, коротше, куди. Ще й сам шеф не знає. Кажу, можна чи туди, чи туди. Хто знає. Будемо пробувати кудись. Катаємося туди, ото, сюди. Yeah, yes, good. Коротше, відчіпляємо захват і чіпляємо лебедку і будемо підгортати нею.
Ну що, друзі, дивіться, отак ось вийшло підгорнуть. Вайдеманом тоді ще взяв його туди підкидав, знаєте, красенько зробив, це буде знайомому на продаж. Тут небагато залишилось, дивіться. Невелика така купка. А зараз ми беремо цей трактор, цей прицеп і женемо в оцей гараж, це виходить для Рафі в садочок. Не знаю, може пізніше покажу, як він підсипе або як буде підсипати, так що слідкуйте. Це все буду показувати. А зараз давайте злазимо на гору туди в бункер, подивимося, скільки набили щепи. Покажу вам і тоді пізніше будемо сюди ставити ще вентилятор, щоб, ну, не за, як вам сказати, не загрілося. О, йо-моє. Ого. Багато його. Якраз щось і підгорнемо тут трошки. А! Колюча сітка. Бачите, багато. Щепи нормально так набахали. Ще бляха-муха там дверка відкрилася, я, мабуть, погано закрив. Ну, в принципі, я пам'ятаю, як я закривав і виходить такий штир вставляв желізний. Більше всього, щоб бетон не видержав, бо там часто в нього вдарялося, і воно з бетоном, я думаю, кусочок вирвався, і одна частинка чуть-чуть відкрилася, бляха-муха. Ну нічого. Бачите, показую все, як є. Якщо я щось погано зробив, то я погано зробив. Тому і неудачі, і удачі я все показую на каналі, все як є. Без всяких, знаєте, прикрас, без розових окулярів. Так що зараз Трошечки підкидаємо цю щепу. Вона ж така мокра-мокра. А пахне як деревом, ви не уявляєте. Красота. Дивіться, скільки. Нормально так, да, набили? Видно, що тут світліше, то старе воно темніше. Так що нормально. Туди кудись вентилятор поставимо, і хай він віє. Чуть-чуть таке охолоджує, бо ну, таке, ну, мокре, мокре, взять, попробуйте. Мокре. За мною хочете поїхати? Без питань. У відео попадете, нічого страшного? Тож ставайте тут. Давайте вас, друзі, познайомлю з підписником. Як вас звати?
Мене звуть Віталій, доброго дня.
Он камера.
Дуже, дуже приємно приїхати до Сашка, подивитися, як він тут працює. Я теж в Цюріху. У мене трошки інша сфера, але мій тесть дивиться постійно канал Сашка, дуже подобається йому. І я вирішив зробити такий сюрприз своєму тестю, <laughs> зробити онлайн-зустріч з Сашою, познайомити. Він з Хмельницької області. Так що отакі справи.
Так що, друзі, пишіть, заїжджайте, не бійтесь. А ми погнали, бо треба працювати. Запускаємо. Держіться. Да, це, звісно, зараз ми довго будемо їхати. Поки виїдемо. Закриваємо ворота. І на цьому, друзі, закінчуватимемо відео. От моє. О! Справились. На годинник у нас скільки? 19:28. Підписник уже поїхав додому. Я ще з дідом, коротше, пообгортав картошку, там, коротше, такою фігньою займалися. Тоді на Вайдеманові ще позавозив сіно, усе те, що там, знаєте, по клинчиках було, туди все в поле вивіз. Нагодував свинок, курей, так що на цьому будемо закінчувати цей день. І побачимось уже завтра.